Всім привіт! Це, як завжди, я. Це друга частина того відео, яке було пару хвилин тому. Ну, що ви будете ще дивитися? У нас сьогодні була дуже сильна гроза. Я вам зараз покажу. Почекайте. Ось дивіться. Тут зараз я вам покажу, як дерево упало. Там провода обірвались. У нас вчора не було світла. Сьогодні півдня не було інтернету. Оце, коротше, наша хата тут. Вся красива. І це наша сусідка, вона дуже зла. Я лучше не советую туди до неї ходити. Там в кінці ми вчора з Максимом просто еле виїхали оттуда. Ага, добре. Що вам ще показати? Там у нас берег, огород, погреб, кухня, гараж, там, де квадроцикл і пінбайк, і дом. Всім до побачення. Третя частина скоро вийде. Тільки може вона буде шорт, може вона не буде шорт. До побачення всім.